На такі дорогі машини?
Бо ми не вміємо замінювати скло на вазах.
Тому нам везуть ці всі?
<laughs> Да. Ну люди ж бачать якість і довіряють, нам приганяють просто тут чуть ли не Lamborghini, Ferrari, дають ключі, кажуть, та, та завтра заберу, післязавтра заберу. А можна, щоб у вас вона два дня постояла. От така ситуація постійно. А є в нас ще такий Кент, Віталік Віакарс, я думаю, багато хто бачив. По Луцьку цих рамок мільйон є. Там чоловіка бюджети на рамки перевищують, блін, бюджети Microsoft зарплат на, на тиждень, типу, людям. Я тобі кажу, це просто капець. Цей сервіс заполонив просто весь Луцьк. І всі такі елітні машини, головне, мене найбільше дивує, знаєш, там всі хочуть собі на Рено повісити рамки Рено, на Volkswagen, Volkswagen, а, блін, це шістдесят три A M G двадцять другого року їздить Via Cars, блін. Мультивани там всякі ці президентські, їздять теж Via Cars, Тайкани, блін, та що хоч, вообще, ці всякі елітні машини в Луцьку всі їздять на рамках Via Cars, ти бачив?
Да, я теж що не їду, завжди рамки, рамки. Так і в нас в боксі зараз стоїть ще одна машина і ще одна з рамками. Як так?
Рамки, правда, такі собі, якийсь шрифт такий, що номер навіть тяжко прочитати. <laughs> Так що, Віталік, зроби нормальні рамки собі.
Да, зроби як в нас, в нас гарні, а в тебе що? Непонятно, що пише.
Ну тяжко читається, да.
Але їздять всі, да, і з такими рамками.
Всі їздять, да, да.